Слава Україні! Героям слава! Настав час програми «Музичний дарунок» на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Бажаємо нашим глядачам мирного неба та приємного перегляду. тридцятого липня особливий золотий день для родини Бутримко. Сьогодні ювілей відзначає витончена, мудра та красива жінка Бутримко Тетяна Дмитрівна, жителька села Пнів Надвірнянського району. Їй п'ятдесят. п'ятдесят щасливих весен, п'ятдесят щедрих літ, сповнених турботи, любові та мудрості. Пані Тетяна – це приклад сили і жіночності. Це людина, яка з любов'ю створила свій затишний світ, де кожен почувається бажаним і люблячим. Вона матуся з великої літери, турботлива бабуся, ніжна жінка і просто світла, щира людина з великим серцем. З нагоди свята ювілярку від щирого серця вітають рідні: чоловік Василь, син Назар, донька Аліна з чоловіком Василем, внучка Ілона, батьки Анна та Дмитро, свекруха Марія, сестра та племінники. Ми всі зібралися, щоб сказати тобі найтепліші слова подяки і любові. Ти наше натхнення, наша опора і найбільше наше щастя. Вітаємо тебе з чудовим ювілеєм, п'ятдесятиріччям. Цей особливий день – це свято мудрості, сили та безмежної любові, яку ти щодня даруєш усім нам. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щасливих моментів, миру у душі і радості в кожному дні. Нехай кожна мить життя буде наповнена світлом і теплом, а всі твої мрії обов'язково збуваються. Ми дуже тебе любимо і цінуємо. Залишайся завжди такою доброю, життєрадісною та неймовірною мамою. З любов'ю твоя родина.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День Народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні й друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні й друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні й друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.